Привіт, друзі! Записала щойно на канал таке, так би сказати, повнометражне відео, відповідь на коментар про відношення поляків зараз до війни і про те, як зараз українці впливають, загалом, як вони впливають на Польщу. У відео чисто, як би це сказати, моя суб'єктивна думка, тому що вона досить таки обмежується моїм колом спілкування, тим, що довкола мене, що я чую, бачу і так далі. І, як ви розумієте, <laughs> з моїм то графіком, то не таке у мене вже й велике те коло спілкування, але все-таки вуха маю, очі маю, чую, читаю, слухаю і так далі. Це чисто, кажу, моя суб'єктивна думка, але запрошую вас поділитися в коментарях вашою думкою. Знаю, що серед моїх підписників також є люди, які проживають у Польщі, в різних, до речі, містах, і ваші коментарі якби допоможуть побачити картину в більшості загалом. Тому запрошую до спілкування і поділитися вашою